П'ятниця, 2 травня, в ефірі 11-го новини у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Двоє поранених та знищена техніка. Росіяни атакували виробничу базу підприємства, що ремонтує прифронтові дороги Дніпропетровщини. Знайшли задушеною під шаром бетону. Шокуюча історія у Павлограді. Кого підозрюють у вбивстві пенсіонерки, яку замурували на власному подвір'ї.
І руки, і ноги зв'язані були, хай не знімає. І рот заклеєний. О, скотина, що зробив, а?
Катаються на дахах локомотивів, чіпляються за дзеркала або вікна вагонів. Чому в Україні стає популярним зачапинг та навіщо заради селфі підлітки ризикують життям?
Жоден лайк чи підписник не вартий вашого життя.
На 17-ту в області із тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині цілий день лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з БПЛА. А в Синельниківському районі окупанти сьогодні знищили останню школу у Новопавлівській громаді. Нагадаємо, 29 січня росіяни вщент зруйнували місцевий ліцей. Травмовані двоє робітників, знищена техніка для ремонту прифронтових доріг Дніпропетровщини. Окупанти шахедами атакували виробничу базу компанії з будівництва доріг. Розбиті також приміщення, де жили дорожники. Одного з поранених працівників ушпиталили. Зазначимо, це вже не перша атака росіян на підприємство. У лютому окупанти вбили двох співробітників просто під час робіт. А в Херсоні через атаку безпілотника поранені двоє чоловіків. Вдень російські терористи вдарили ударним дроном просто по парковці. Вщент вигоріла одна автівка. Травмованих ушпиталили. А в Запоріжжі до 31 збільшилася кількість постраждалих через нічну атаку. З них двоє – це діти. Сімох поранених ушпиталили. Місто масовано атакувала ціла зграя шахедів. У Запоріжжі пошкоджені 27 багатоповерхівок, понад 10 приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти. З-під завалів рятувальники дістали трьох людей. Враховуючи масштаби удару, просто диво, що минулося без загиблих. І неспокійно протягом ночі було у тимчасово окупованому Криму. Один зі свідків атаки обмовився, що дрони могли уразити розташування ракетної бригади окупантів. Міноборони країни-агресорки заявило, нібито тамтешня ППО знищила 89 українських безпілотників. Попередньо відомо, вибухи лунали у Севастополі, Джанкої, а також у Саках, Новофедорівці та Качі, де розташовані військові аеродроми.
Задушив і забетонував, аби сховати тіло. Шокуюча історія у Павлограді. Там загадково зниклу пенсіонерку знайшли мертвою у свердловині під шаром бетону. На сполох забили сусіди, які раптом перестали бачити жінку на вулиці. А пошуковий собака рятувального загону «Антарес» привів слідчих просто у дім, де вона жила із власним сином. Увесь цей час тіло зниклої пенсіонерки було замуровано просто на власному подвір'ї. Хто виявився підозрюваним? Історія, яка своїм цинізмом буквально сколихнула Павлоград.
Розкидані рукавички судмедекспертів біля гори бетону, перемішаного із землею. Звичайний город приватної садиби. Нині це місце розправи над загадково зниклою напередодні пенсіонеркою Людмилою Хамазою.
Це ж додуматися до такого. Вони ремонт хотіли ж робити. Вона желізо купила, того 12 мішків цементу заказала. Я кажу, оце заказала собі на... Ой.
Сусіди розповідають, 82-річна пані Людмила довго не могла оговтатися через болісну втрату. Ще у 2023-му на війні втратила молодшого сина Андрія. Цей будиночок придбала з його військових виплат і переїхала жити поближче до знайомих.
Вона щось питалась робити, щось в огороді питалась робити. Кожний день у неї на похід на магазин. Я просто потім побачила це все, як дивилися в хаті, скільки там продуктів кругом. Мене просто ми, молодші, такого немає, як бабушка старалася, дбала все время.
А разом з нею тут оселився і її старший син Ігор.
Він у неї украв гроші, 150 тисяч з карточки перевів на свій, на Приват 24. Вона пішла туди, а вони кажуть, що та ви ж 27 марта перевели гроші на Приват 24. Вона каже, я ні. О, значить, він каже, йдіть у міліцію, заблокируйте. Ну, вона ж мати, вона не стала йти.
Сусіди підозрюють, за цими закритими воротами останнім часом життя пенсіонерки перетворилося на пекло.
Це було, може, днів 20, може, трошки менше. Був виклик на 102. Також сусіди ми викликали. Він її душив, і вона вирвалась тоді. Поліція приїжджала вже вечором. Вони звернули увагу більше на те, що безлад. І вони приїхали, зафіксували, якийсь припис дали йому. Я навіть не знаю, що то був за припис.
Ну, сказали, що странності у бабушки. А вот. Ну, а він, мабуть, все-таки алкоголік.
Вигнав з хати, побив перший раз в житті, за 82 роки перший раз давив її. Вона 2 дня в нас переночувала. А тоді все одно ж пішла додому, тому що там котенята, коти, собака, кролики. Хазяйства полно, треба ж там було робити. Ну, а то пішла. Він закрив усі двері, в хату не пустив, ворота закрив.
Саме через цей невеликий отвір у паркані 82-річна пенсіонерка і потрапляла у середину двору свого будинку. Тихесенько пробиралася та йшла до літньої кухні. Адже рідний син змінив усі замки та забороняв матері жити у будинку. У літній кухні не було холодильнику, тож свої продукти довелося залишити у знайомих. А коли раптом жінка не прийшла за їжею, це і стало тривожним дзвіночком. Що ж могло трапитись?
А вони в неділю поїхали ж на кладбище до Андрія, там пам'ятник поставили, їй так пам'ятник понравився. Вона весь день просиділа, проплакала.
Залишила нам їжу, і треба було їй ще раз з'явитися на кладовище. Вона не зайшла, не прийшла, продукти стояли. А так як вона постійно ходила на кладовище, такого бути просто не могло, щоб вона пропустила. От всі і спохватилися.
Через добу телефон пенсіонерки взагалі був поза зоною, тож всі сусіди кинулися шукати жінку, на відміну від сина. Куди зникла рідна матір, Ігор навіть не цікавився. Наче знав, що живою її вже не знайдуть. Ба більше, взагалі не знайдуть.
Під час пошукових робіт на території домоволодіння було виявлено, що біля свердловини був пошкоджений ґрунт.
Слідчі зрозуміли, без кінологів не обійтись.
Нам сказали, що в рамках слідства є якась незрозуміла земельна ділянка, яку треба перевірити. Першою, тобто ми привезли групу і 5 собак з пошуку тіл та останків загиблих, сильних собак.
Досвідчених чотирилапих пошуковців не обдурити. Кілька хвилин і хвостаті взяли слід.
Першою саме ми запускали цю собаку з парки, бабу Любу, їй 12 років і 4 місяці, вона найдосвідченіша наша собака, і саме по роботі з підземними. І одразу, як тільки вона зайшла в локацію, вона почала давати позначення. Тобто зрізалась одразу і Ми ще не вірили, ми ще казали один одному 50 на 50, можливо, але вона наполягала. Вона наполягала, вона робила мордою Джокеру, це така специфічна посмішка з парки.
А далі в хід пішли вже спеціальні щупи. За допомогою них з'ясувалось на відстані приблизно пів метра землі. Ще один шар бетону. Кінологиня каже, собакам дуже важко шукати за запахом в таких умовах. Тож ця локація виявилась вкрай складною.
По мірі того, як її відкривали пошарово, ми продовжували запускати собак, щоб підтверджувати або спростовувати, чи стоїть далі копати. Але собаки не полягали. Вони просто в якийсь момент вони оскаженіли і просто почали дуже впевнено долбити цю локацію.
І вже глибоко під сумішю землі та бетону 82-річну Людмилу таки знайшли.
Ой, там страшне було видовище. Вона там, ну, діти і то більше, ніж вона, худенька, маленька. І руки, і ноги зв'язані були, хай не знімає. І рот заклеєний, і до труби прив'язаний, і засипаний бетоном, і водою залитий. О, скотина, що зробила.
Ніхто й не гадав, люди одразу зрозуміли, хто міг так розправитися із пенсіонеркою. Рідний син Ігор навіть не пручався. Зізнався, голими руками задушив рідну матір.
У них стався словесний конфлікт, і чоловіку щось не сподобалося, він вирішив так закінчити розмову. Чоловіка затримали згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Якщо провину чоловіка доведуть у суді за умисне вбивство своєї матері, йому загрожує до 15 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Тим часом у Києві взяли під варту без права внесення застави посадовців, яких підозрюють у поставці на фронт бракованих снарядів. У СІЗО всі четверо фігурантів перебуватимуть до 27 червня. Нагадаємо, під слідством керівник оборонного заводу на Дніпропетровщині, його заступник, екс-очільник одного з військових представництв Міноборони та голова групи контролю. За даними слідства, за попередньою змови фігуранти надіслали на фронт 120 тисяч непридатних до використання мін. За скоєне їм загрожує до 15 років тюрми. А у Дніпрі викрили директора одного з медзакладів, який вимагав хабар за госпіталізацію. За даними слідства, за надання допомоги у стаціонарі посадовець вимагав з пацієнта 32 тисячі гривень. Тоді як за законом ця медична послуга безкоштовна. Підозрюваного затримали на гарячому. Під час обшуків у фігуранта вилучили понад 350 тисяч гривень та 13 тисяч доларів, блокноти з чорновими записами та дві автівки. Триває досудове розслідування.
А далі про безглузді розваги, що обертаються трагедією. В Україні серед підлітків набирає популярності зачепинг. Діти ризикують життям, катаючись на дахах локомотивів, чіпляються з боку на дверях, дзеркалах або вікнах вагонів. Усе заради екстремального селфі. Буквально місяць тому в Києві підлітка вдарило струмом на даху електрички. Він загорівся і загинув. В Україні ж лише від початку року зафіксовано вже 9 випадків травмування під час зачепингу. Як вберегти дітей, наш Роман Михальчук зараз розкаже.
Березень 2025-го. Відео за момент до трагедії. 12-річний зачепер знімає себе на даху електрички. А це вже пасажири залізничної станції Київ-Волинський намагаються його врятувати. Дитину вдарило струмом, і на даху вагона хлопець загорівся. 5 днів медики боролися за його життя, але марно. А це Одеса. Двоє юнаків на даху вантажного вагона. Обох вдарило струмом. Один гине на місці, іншого шпиталізують у вкрай тяжкому стані. Переддень Великодня, Волинська область. Знову зачепери, знову залізниця. Один підліток гине, інший отримує 80% опіків тіла. Лише від початку 2025-го в Україні на залізниці зафіксовано вже 8 випадків так званого зачепінгу і аж 9 постраждалих дітей. Голова Укрзалізниці називає цю пошесть епідемією.
Це епідемія. Підлітки гинуть під ворожими ударами. Неприпустимо втрачати життя і так безглуздо. Тож відмахнутись, як просто від неминучої статистики, ми не маємо права. Будемо цю тему постійно ескалювати.
Зачепінг – небезпечний тренд, який набуває популярності серед підлітків. Вони їздять на дахах локомотивів, чіпляються з боку на дверях, дзеркалах або вікнах вагона. Усе заради лайків в соцмережах. Результат – високий ризик каліцтва або ж навіть смерть. Чи дійсно це епідемія? Чому вона з'явилася? А головне, як з нею боротися? Залізниця – зона підвищеної небезпеки, каже машиніст-інструктор Вадим. За 20 років роботи на Придніпровській залізниці чоловік постійно стикається з любителями адреналіну та вподобайок.
Основні види небезпеки для зачеперів – це перше, це ураження електричним струмом, падіння з висоти та потрапляння після падіння під колеса самого потягу.
На дахи електропоїздів екстремали зазвичай залазять по зчепленню між вагонами. Там чіпляються за струмоприймач – найнебезпечніший елемент на даху потягів. Цей пристрій передає струм від контактного дроту до двигуна поїзда.
Торкаються його рукою, Та в русі вже при набиранні швидкості вони роблять дугу.
Мова про електричну дугу, яка виникає в результаті наближення людини до контактної мережі ближче, ніж на 2 метри. У більшості випадків цей розряд смертельний. Яка напруга саме ось тут, на цій контактній мережі?
На цій даній контактній мережі напруга 4000 вольт.
4000 вольт. Саме така напруга контактної мережі тут. Для порівняння, напруга звичайної розетки вдома лише 220 вольт. Тож будь-яка, навіть найменша необачність на залізниці може мати трагічні наслідки. Ще однією небезпекою серед зачеперів є ризик зірватися з даху та впасти просто під колеса під час найменшого маневру потяга.
Небезпечне місце, це може людина потрапити сюди, також його при русі, або тут також великий струм, котрий теж небезпечний для життя.
А який струм?
Тут 4000 вольт струм.
На Дніпропетровщині від початку року офіційно зафіксований лише один випадок зачепінга. На щастя, не смертельний. Аби уберегти дітей, Укрзалізниця разом з ювенальною поліцією розробила інформаційну кампанію для школярів.
Ми застереження випускаємо, друкуємо в інтернеті, в соціальних мережах популярних, випускаємо профілактичні ролики, які теж розміщуємо і на наших офіційних ресурсах.
А ще з профілактичними заняттями приходять просто у навчальні заклади.
Жоден лайк чи підписник не вартий вашого життя.
Натомість пропонують альтернативу.
Якщо у кого є бажання там ознайомитися з залізничним транспортом, там вагони, які підходьте до провідників, ми вам все розкажемо, покажемо, що вам цікаво. Не потрібно самим лізти там кудись на поїзд, чіплятися, бо це дуже небезпечно для життя. Знімемо з вами TikTok, якийсь тренд разом.
А якщо діти стали свідками зачепінгу, ювенальні поліцейські пропонують їм писати про це в спеціальний чат-бот.
Цього чат-боту вони можуть звернутися тоді, коли виявили факт зачепінгу або, наприклад, стали його свідком чи хочуть цим зайнятися. Чат-бот їм дає детальні роз'яснення про те, чому це шкідливо і чому це не варто робити.
І ці практичні роз'яснювальні заняття не проходять даремно.
Не всі вміють фільтрувати контент, який вони вживають, тому важливо проводити такі уроки, щоб було менше таких випадків поганих.
А от психологи епідемію зачепінгу пояснюють в тому числі війною. Кажуть, гонитва за адреналіном і лайками в соцмережах, навіть попри небезпеку для життя, це наслідки постійного стресу.
Багато хто переїхав, багато хто лишився без друзів. Це теж дуже дало свої, скажімо так, негативні відчуття. Для дорослої людини це складно, для підлітка більш складніше.
І він не знає, як себе знайти.
Допомогти впоратися зі стресом підліткам можуть батьки. Головне – будувати з дітьми міцні довірливі стосунки.
Повинні бути маленькі дрібнички, через які дитина відчуває себе частиною цієї сім'ї. Наприклад, ви там проводите час разом, граєте з дитиною, і поступово ви так зростаєте. І вже коли вже у вас підходить підлітковий вік у дитини, то тоді в неї вже більше довіри до вас.
У поліції ж нагадують, в Україні зачепінг на залізниці – це адміністративне порушення, яке карається штрафом. Але є випадки, коли настає і кримінальна відповідальність.
Кримінальна відповідальність у нас існує за порушення безпосередньо майна, тобто державного, це якщо там внаслідок того, що вони знімали тіктоки, пошкодили майно, наприклад, потяг. І також у нас є відповідальність, якщо тікток-блогер або будь-який інший блогер взагалі закликає до цього екстремального виду розваг, як зачепінг.
Проте і залізничники, і поліціянти наголошують, найстрашніше в зачепінгу не штраф або позбавлення волі, а реальний ризик смерті. Адже жодна відповідальність перед законом не поверне життя тих, хто захотів так екстремально розважитися. Роман Михальчук, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Іноземні легіонери добровільно разом із ЗСУ виборюють незалежність України. У 25-й повітряно-десантній Січеславській бригаді вони, приміром, ставлять на крила безпілотні літальні апарати і допомагають пілотам працювати із безпечних місць. В яких умовах воюють і що мотивує іноземців? Знімальна група нашого проєкту «Воєнкор» відвідала справжню майстерню дронарів. Там буквально із металобрухту здатні зібрати повноцінні безпілотники, які зупиняють росіян на найближчому до Дніпропетровщини Покровському напрямку.
Ми навіть з купи металобрухту можемо зібрати повноцінний дрон.
У кімнаті, що прихована від зайвих очей, ремонтують, паяють і збирають безпілотники. Серед майстрів іноземці 27-річний Педро – доброволець із заокеанської країни.
My name is Pedro. I'm from Brazil. I'm originally from Brazil. I came to Ukraine in
Мене звуть Педро, я з Бразилії. В Україні я з минулого року. Я інженер БПЛА в 25-й бригаді. Займаюсь дронами, FPV-дронами.
I'm a FPV engineer and a FPV pilot.
До приїзду в Україну Педро служив морським піхотинцем і навіть в очі не бачив літальний апарат. А в Україні пройшов спецкурси. Скільки власноруч зібрав залізних пташок, не рахує. Каже, головне, що всі ці дрони знищують окупантів і що працює у команді справжніх профі.
A drone like this can be very capable of taking it like and day and night. It can take down any kind of enemy without putting our lives in danger or not that much danger. So every drone that we put up in the air, We save lives.
Кожен дрон може впоратись з будь-якою ворожою ціллю.
This is what I believe, and this is the future.
Кожен цей дрон рятує життя наших воїнів на фронті.
What made me join the Airborne Brigade is here is very professional.
Тут дуже гарна професійна технічна база 25-ї бригади.
It's a very professional field.
Ми не тільки колеги, а й друзі тут.
I'm surrounded by my friends and
Українці, іноземці тут створили гарну команду, яка працює результативно.
today are a very good team. It mix foreigners with Ukrainians themselves, and we can do a very good work.
У 25-й Січеславській повний цикл виробництва, ремонту і вдосконалення БПЛА. Майже всі FPV-дрони, що є у майстерні, придбані Міністерством оборони України з відповідними сертифікатами і гарантією. Але для ефективного застосування їх модернізують щомісяця. Наприклад, щоб пілот міг керувати із захищеного місця, апгрейдять стандартні пульти.
Мавіки, матріси, ну і відповідно антенні комплекси та переробка пультів, наприклад, ось тут перероблений, щоб можна було дві антени поставити. Це якщо є проблема в самій системній платі, тому що це паяється під мікроскопом, це вже трошки поскладніше. То працюю або я, або там у нас є 2-3 людини, які можуть цим займатися.
25-та Січеславська активно розвиває лабораторії із вдосконалення і боєприпасів. Ми на міні-заводі з виробництва комплектуючих для мін, вогів і снарядів. На 3D-принтерах виготовляють усе необхідне для того, щоб знищувати російських окупантів. На цьому міні-підприємстві всього кілька працівників, але вони забезпечують цілу бойову бригаду.
Використовуємо 105-й снаряд артилерійський. Ми його так само до нього робимо хвостовик, підривник. Це граната РГО і ВОГ. ВОГ 25 і від МК-19. Для того, щоб скидувати з дрона, потрібен їм хвостовик для стабілізації в польоті.
Січеславська – одна з найбільш технологічно розвинених бригад. Досвіду, отриманого під час російсько-української війни, немає в жодному підручнику жодної військової академії. Бійці бригади без перебільшення пишуть нову історію ведення бойових дій.
Січеславські десантники впроваджують та освоюють передові технології та сучасні методи ведення бойових дій. Цей напрямок ми називаємо технодесант. FPV, важкі бомбери, засоби глибинної розвідки, наземні роботизовані комплекси – це далеко не повний список того, що застосовується практично в кожному підрозділі бригади. Окрім безпосередньо розвідки та нанесення ураження противнику, авіаційні та роботизовані комплекси використовують для логістики, евакуації, вогневого прикриття. В сукупності з основними ударними засобами, такими як артилерія та танки, розрахунки розвідувальних та ударних дронів щодня беруть участь у стримуванні ворога на найгарячіших ділянках фронту.
Щоб якісно і результативно протистояти ворогу, у 25-й бригаді використовують сучасні технології, залучають мотивованих добровольців з-за кордону.
Мак – громадянин Великої Британії. На бомберах залітає на десятки кілометрів вглиб ворожих позицій. Британець не тільки підтримує думку прогресивної частини людства щодо війни в Україні, а й має власні переконання.
It's a cause worth fighting for. It's definitely worth fighting for. It's for freedom.
Я приїхав сюди боротись за свободу, за незалежність.
It's not like all the other wars that we have. They're conquest, religion, politics, oil.
Це не про релігію, політику чи нафту. Здебільшого усі війни так ведуться.
This is about the sovereign integrity of a country against an aggressor, invading force.
Це війна незалежної держави проти агресора. Це війна за свободу, тому я тут.
It's worth fighting for.
Євген Коптів, Олександр Довгань, Воєнкор.
І сумна новина з передової. Захищаючи свободу та незалежність України на фронті загинув актор Дніпровського молодіжного театру Максим Ковтун. Сумну звістку у соцмережах повідомили колеги захисника. Боронити країну від російських окупантів Максим пішов добровольцем. До війни він грав у постановках як для дітей, так і для дорослих. Його ролі яскраві і сповнені тепла, назавжди залишаться у наших серцях. Ми щиро співчуваємо родині, написали колеги актора. У чоловіка лишилися дружина та маленька донька. Синоптики попереджають про ускладнення погодних умов на Дніпропетровщині. Фахівці зазначають, до 4 травня в області збережеться надзвичайна пожежна небезпека. Людей закликають дотримуватися правил під час перебування у лісах, парках та на відкритих територіях, аби не спровокувати займання в екосистемах, які через сильний вітер можуть швидко розповсюдитися на великі площі. І про погоду у суботу. В Дніпрі прогнозують вдень 21 градус тепла, вночі плюс 6. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт від наших партнерів про Кам'янське. Дочекайтеся. Бережіть себе і до зустрічі.
Зарядні станції, інструменти, військове спорядження, маскувальні сітки та ліки. Кам'янське продовжує підтримувати захисників на фронті. Так, днями міський голова Андрій Білоусов передав чергову партію допомоги на фронт. Необхідна підтримка поїхала одразу до 6 військових частин, у яких проходять службу земляки. У посилці також зварювальне обладнання, офісна техніка та спорядження для саперів. Все це допоможе нашим оборонцям нищити ворога.
Ми отримали допомогу у вигляді капітального ремонту двигуна автомобіля «Урал» для забезпечення життєдіяльності, для забезпечення виконання бойових завдань. Також отримали оргтехніку Розходні матеріали і дуже вдячні нашому місту.
Бажаємо нашим хлопцям, щоб воно дуже добре послужило для виконання бойових завдань і щоб всі хлопці повернулись додому живими та неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!